Я позвичці кідзів, як за кермо, і а, хотів на педалі натискати. Він каже, натискай, бо впаде. Друзі, зараз політаємо на воєнному гелікоптері Британії, покажу огляд на нього, що до чого. Як всередині взагалі, що з нього видно і так далі. Дуже цікавий контент. Поїхали! Так, спочатку перед вилітом потрібно зняти всі ці маячки. Зняли, закинули, зараз готуємось до польоту. Так, пристібають, безпека. Я по звичці кінців, як за кермо, і а, хотів на педалі натискати. Він каже, натискай, бо впаде. Добре, значить, це важкі керування, це педалі, які відповідають за кут нахилу, це відповідає за нахил верх та вниз гелікоптера. Значить, у нього є лист, по якому він перевіряє, що за чим треба включити, бо дуже-дуже багато тут різних моментів, дивіться, яких треба переключити. Неймовірна кількість кнопок і для цього завжди є отакі лист, яким ти користуєшся, щоб по черзі правильно все вімкнулось. Далі ми одягаємо шалометром. Все чути через навушники. Або коли на гелікоптер летить, ти нічого не почуєш. Дуже шумно, потрібно розмовляти тільки через спікер. Тут в шоломі є набушники, тут є мікрофон. Все, у нас починає крутитися. Зараз гелікоптер затизується. Thank you. Поле, військовій техніці. Там просто сотні танків і машин, частина з них піде на допомогу в Україні. Ще наближуємо до місця по захід, ми будемо Дивіться, Ось ще багато танків стоять, Все, ми прилетіли. Це просто кайф. зробили тільки шепотано.